Рада вас вітати на своїй кухні. Якщо ви маєте в холодильнику хоч невеличкий шматок капусти, я вам пропоную приготувати чудову страву, яка стане і гарною вечерею, а також і гарним обідом може бути. Хтось назве цю страву запіканкою, хтось пирогом, але це суті не міняє. Страва дуже і дуже смачна, корисна та поживна. І тож готуємо. Для приготування нам потрібно мати шматок капусти грамів 200, також стакан вівсяних пластівців, 2 яйця, 100 грамів молока, а також сир та помидор. Для приготування ми беремо стакан вівсянки та промиваємо її. Вівсянку я беру швидкого приготування. І так, промили, солимо, перчимо та додаємо приправ, які ми бажаємо. Я додаю сушеного часнику. Все це перемішуємо. А тепер додаємо 2 яйця. Все це перемішуємо та додаємо 100 грамів молока кімнатної температури. І залишаємо цю суміш мінімум хвилиночок на 10, щоб вона у нас гарно-гарно настоялась, а вівсянка набухла. А самі робимо інші справи. Ріжемо капусту. Капуста, як я і сказала, нам знадобиться всього лише 200 грамів. До капусти я також додаю 40 грамів цибулі. Цибуля не є обов'язковою, тож додавайте її за своїм бажанням. Але мені здається, що до капусти вона дуже і дуже підходить. Так. І тепер ці інгредієнти можна так і залишити сирими, але я полюбляю її трішки-трішки обсмажити, тож обсмажую. І ось так наша капусточка злегка пропарилась на сковорідці. Цього нам предостатньо. Охолоджуємо. Капусточка наша охолонула, до речі, її можна також відварити або ні відварювати, ні обсмажувати, а просто дрібнесенько її порізати і все. Зараз ми будемо її відправляти до нашої вівсянки. Але перед цим кладемо розпушувач 1 чайну ложку. Перемішуємо. А тепер капусточку додаємо.
До капусти, за вашим бажанням, можна додати грибочків, дрібно їх порізавши, але не багато. Якщо печериць, то пару штук буде предостатньо. Все гарно перемішали і все, можна включати духовочку, нехай розігрівається. На 180 градусів її виставляємо. А самі беремо форму. У мене ось така форма. Я прокладу пергаментний папір, але попередньо його змочу водою. Про цей лайфхак з папером, мабуть, всі давним-давно знають, але я нагадаю, що коли змочити водою, він дуже гарно ось так прокладається. І все. Тепер ми сюди виливаємо нашу суміш. Вірніше, викладаємо. І ось так розподілили. Тепер швидесенько нарізаємо помидорчик. І накладаємо його зверху. Краще, може, його порізати відразу на половинки, але то вже вирішуємо кожен, як кому зручно. Все, помидорчик розклали, а тепер зверху натираємо сир. Так, все, затрушуємо його зверху. І ставимо в духовочку запікати на 30 хвилиночок. Все, чекаємо смакоти. Час вийшов і наша смакота готова. Ароматна, запашна страва. Будемо чекати, нехай трішки охолоне. Запіканочка трішки схолола і ми її нарізаємо. Так. Не терпиться її скуштувати. Ось погляньте, яка вона у нас вийшла в розрізі. Зараз скуштуємо. Що ж я вам повинна сказати? Запіканка доволі смачна. І можна сказати, що навіть дієтична. Тож для вечері саме те. Завжди з задоволенням готуйте для своєї родини смачні та корисні страви. Та будьте всі живі та здорові! А поки вона не схолола, буду поспішати звати сім'ю за стіл. А вам на все добре. До нових смачних рецептів!